Отже, коли волонтери і влада об'єднують зусилля, результат може бути справді потужним. Львівська обласна військова адміністрація разом із фондом «Повернись живим» оголосили масштабний і амбітний збір 100 мільйонів гривень на транспорт, дрони для 6 бойових підрозділів, зокрема для 4 львівських бригад. Мета не символічна, а дуже конкретна: пікапи, баги, квадроцикли, дрони, які допомагають нашим військовим бути мобільними, бачити ворога і діяти точно. Далі ми говоримо із першим заступником начальника Львівської ОВА Андрієм Годиком. І пане Андрій до нас вмикається. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Скажіть, будь ласка, яким саме чином Львівська обласна державна адміністрація долучається до того збору, ну, крім того, що ви партнери, і про цей збір ми дізналися з вашої сторінки?
Ну, функція Львівської ОВА – це декілька аспектів. Перш за все, організаційна, оскільки, якщо говорити з самого початку, то ініціатива надходила саме від бізнесу, бізнесу, якому не байдуже, бізнесу, який хотів долучитися до системної допомоги нашим Збройним силам, зробити наших захисників ще більш ефективними. Тому ми фактично забезпечили організаційну функцію і комунікацію як спочатку з фондом «Повернись живим», а також в подальшому спільно з фондом узгоджували потреби і комунікували вже з конкретними підрозділами. Мова йде про 6 підрозділів, 4 з них це є бригади і 2 полки безпілотних систем К2 і «Рарог». Крім цього, нам надзвичайно було важливо, щоб наші захисники за результатами реалізованого, надіюся, в короткі строки збору отримали саме те, що їм потрібно в першу чергу.